Анатолій Валевський. Літній капелюшок. За вікном не вщухала невгамовна хуртовина, намітаючи високі кучугури, виморожуючи до самої землі застиглі калюжі і беззупинно кружляючи в дикому танці. До холодних шибок, химерно прикрашених морозним візерунком, немов казковими білосніжними півнями, ліпилися цікаві сніжинки, старанно намагаючись розглянути, що зараз відбувається всередині теплого і затишного будинку. А на старому комоді, під керамічним горщиком з рясно квітучою рожевою орхідеєю, нудьгував легкий літній капелюшок. Він тужив за спекотним сонечком, що пестило теплими променями його широкі поля, і по пустотливому вітерцю, що дружньо тріпав зелену стрічку. Капелюшок сумував, згадуючи безтурботних легкокрилих метеликів, пахучі квіти та довгі романтичні прогулянки разом із молодою стрункою хазяйкою по вечірніх алеях. Ах, яка це була чудова пора! Але зараз на вулиці господарювала манірна і незговірливо холодна зима. Та ще й хазяйка була цілком зайнята симпатичною дитинкою, яка зовсім нещодавно у неї з'явилася. Проте все одно капелюшок вірив, що коли знову настане лагідне літо, і вони, як і раніше, разом ходитимуть на прогулянки в тінисті алеї старого парку. І тепер з ними буде ще й маленька дівчинка. Як знати, можливо, коли вона виросте, то теж захоче одягнути літній капелюшок, і, можливо, тоді вони стануть друзями, як і з її мамою.